Сьогодні ми все частіше чуємо слова «забруднення довкілля». Ми вже стали звикати до цих слів, а це продовжує людську бездіяльність. Такі дії людей на землі в найближчий час можуть повернутися великим нещастям. Що ж можемо ми, люди, зробити для навколишнього середовища? Що треба почати свої дії? Хто в цьому допоможе нам? Як організувати роботу, щоб зберегти чистими вулиці, парки, водойми в нашому регіоні? Задумуючись над екологічними проблемами світу, перш за все треба дбати про чистоту тієї території, де ми проживаємо. Саме такі думки спонукали розробити проект «Чисте довкілля – світле майбутнє». Ми всі дуже добре знаємо, як поводитись, щоб не нашкодити природі. І багато говоримо про її захист та чистоту. Але треба кожному почати з себе. Станьмо розумними господарями на своїй землі. Пам'ятаймо, що забруднення як ланцюгова реакція може призвести до екологічної катастрофи. В наших руках доля природи, наша доля, і ми повинні зробити все для того, щоб допомогти рідній природі. Тим самим зможемо продовжити життя в наступних поколіннях.